Центр розвитку дитини «Надія» чекає на перемогу України та й найскоріше повернення малечі до закладу. Там розробили доволі цікавий проект «Цифровий гід по дендрологічним цікавинкам парку самого садочку». Біля кожної рослини встановили табличку з ку ар-кодами, завдяки яким прогулянки стануть ще цікавіші. Детальніше про такі нововведення далі в сюжеті. Яскраві різнобарвні рослини. Тут у парку садочку «Надія» можна побачити різні види дерев, декоративних кущів та квітів. Кожна рослина має не лише свою назву, а й особливості, про які тепер дітям розповідатимуть завдяки програмі «Цифровий гід».
Достатньо ви своїм смартфоном наведете на ку ар-код і почуєте змістовну авторську розповідь про рослину, яка вас зацікавила. Ідея цього проєкту виникла тоді. Одного разу я почула розмову на території нашого закладу між дівчинкою та матусею. І дитина запитувала у мами, що це за кущі. Матуся відповіла, та це такий собі чагарник. А це був травень місяць, квітла спірея. Спірея, яка називається королевою луків, яка називається кущами нареченої, якої понад ста видів та сортів на землі, яка і лікарська рослина. І от безліч дитині можна було дати інформації. Тоді я з'ясувала, що навіть не всі вихователі в мене можуть відрізнити дерен від бересклету. Ой, вже з цим потрібно було щось робити, і ми вирішили створити цей проєкт з метою виховання екологічної свідомості, розширення кругозору.
Сам проект розробили цього року, він складався з декількох етапів. Всі працівники закладу брали участь у його розробці.
Вони створювали такі унікальні авторські розповіді. До речі, використовували при створенні розповіді технологію сторітелінгу. Саме тому наші розповіді вони такі цікаві не тільки дітям, але й дорослим. Вже на другому етапі невеличкою творчою групою ми створювали такий якісний змістовний відеоконтент з озвучуванням цих розповідей. І вже за допомогою генераторів ку ар-кодів створювали оці унікальні ку ар-коди, які розташовані саме на цих табличках.
Вихователі кажуть, вже з нетерпінням чекають на повернення улюбленої малечі до садочку, адже тепер кожна прогулянка буде не лише цікавою, а й корисною та пізнавальною. Крім того, у садочку вже розробили декілька маршрутів, за якими діти вивчатимуть різні види рослин.
Є в нас маршрут, який називається «Таємниці дерев», де можна почути розповіді саме про дерева, які розташовані. Є маршрут, який поведе вас у таємний світ квітів, і можна подивитися на квіти і послухати розповіді. Є в нас такий ще один маршрут, який вже веде нас у світ чагарників, квітучих і різних, які є. Є ще унікальний маршрут, який веде нас стежками реліктових рослин. Тому от такі створені унікальні маршрути, і діти вже зможуть дійсно змістовно проводити свої прогулянки.
Поки в країні триває війна, навчальний процес першого вересня буде поновлено, але виключно в режимі онлайн. Сюди до парку помилуватися різнобарвними рослинами, послухати цікаву інформацію про них приходять мами з дітьми. Крім того, має заклад дошкільної освіти і свою гарну традицію. Кожного року на випускний батьки разом з малечою висаджують дерева.
Кожного року на випускний батьки та діти разом висаджують якесь дерево. Наша група, ми з батьками висаджували прекрасне дерево сливу пісарді. Коли ми висаджували це дерево, ми загадували бажання. Одне з бажань було, щоб територія садочку перетворилася на дуже чудовий та затишний парк.
Цього року батьки з малечою висадили калину та чорнобривці. Незабаром в парку зацвіте і магнолія, яка стане окрасою закладу дошкільної освіти. Вихователі з нетерпінням чекають на повернення дітей та вірять, що скоро святкуватимуть перемогу України.